Взяли ребенка 3 лет, мальчик, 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 мальчик.
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт.
Русский фейк. Иди на...
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю! З вами Вадим Міський, і ми знову починаємо розбиратися у ворожій брехні, розбирати її на атоми, різноманітні фейки, вкиди і відправляти їх услід за російським кораблем. Для чого ми це робимо? Щоби не потрапити на вудочку пропагандистів, тому що, очевидно, війна відбувається не тільки за території, а і за наші з вами уми. Тому знати фейки в обличчя – це бути озброєними в інформаційній війні. Звісно, там, де є така можливість, ми на прикладах будемо розбирати характерні стандартні прийоми російської пропаганди і таким чином вчитися розрізняти маніпулювання, шахрайство і дезінформацію самостійно. Російські медіа відреагували потоком дезінформації і маніпуляцій різноманітних на червневе інтерв'ю головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного, яке він дав американському виданню «Вашингтон Пост». Вириваючи із контексту слова Залужного, прокремлівські медіа заявляють, що український генерал нібито звинувачує Захід у перетворенні українського контрнаступу на клоунаду. Також пишуть пропагандисти, що Залужний підтвердив масове знищення танків «Leopard» на полі бою, а всім українським солдатам порадив якнайшвидше готуватися до буцімто найгіршого сценарію. Сьогодні ми розглянемо основні фейки довкола цього інтерв'ю Залужного. Їх огляд зробила команда проекту «Стоп Фейк». Отже, перший фейк: Залужний начебто звинувачує Захід у тому, що контрнаступ перетворився на клоунаду. Ще й приписують Залужному фразу про те, що політики в Європі і США буцімто посідали на диван і з попкорном чекають на розв'язку кривавої бійні. Але насправді все це дійсності не відповідає. У інтерв'ю «Вашингтон Пост» Залужний розповідає про перебіг війни і оцінює дії росіян на полі бою. Український генерал нічого не сказав про те, що контрнаступ буцімто перетворився на якусь клоунаду. Коментуючи успіхи нашого контрнаступу, Залужний наголосив, що навіть незважаючи на те, що у Збройних силах України відсутні низка необхідних типів озброєнь, війська щодня просуваються уперед, цитата, навіть якщо це лише 500 метрів. Тому, підкреслив Залужний, його дратують заяви про те, що контрнаступ відбувається начебто повільніше, ніж очікувалось. Далі зацитую уривок із цього інтерв'ю. «Це не шоу, за яким спостерігає весь світ, на яке роблять ставки чи щось подібне.
Кожен день, кожен метр дається кров'ю. Без повного постачання ці плани взагалі не здійсненні, але вони виконуються так, можливо, не так швидко, як хотілося би спостерігачам, але це їхні проблеми, резюмував Залужний. Що цікаво, це вже далеко не перший фейк про начебто провальний контрнаступ, і російська пропаганда намагається приписати слова про розчарування контрнаступом не тільки Залужному, а й президенту України. Аналогічну думку про український контрнаступ, яку озвучив і Залужний, висловлював і президент України, і його слова також перекрутила російська пропаганда, подаючи це у такий спосіб, ніби президент розчарований ходом контрнаступу. Пропагандисти просто взяли інтерв'ю президента України, яке він дав BBC у червні місяці, і довго не задумуючись, вони просто взяли і вигадали фрази, які він ніколи не казав. Наприклад, Зеленський висловлював оптимізм щодо ефективності української армії проти окупантів і наголошував, що Збройні сили України просуватимуться на полі бою у своєму темпі. Жодної інформації про розчарування чи визнання провалу у справжньому інтерв'ю нема. Ось уривок із інтерв'ю президента України Володимира Зеленського службі BBC, яке він дав у червні.
Дехто хоче і дехто очікує дуже сильно, дехто хоче якихось, знаєте, як в голлівудському кіно, але це по-іншому відбувається. Тут немає початку сюжету, тут є тільки фінал, а в фіналі буде перемога. А початок, хтось розраховує, що це зараз, ми не можемо це говорити і комунікувати. Дехто думає, що це буде за тиждень, дехто думає, що нам потрібно ще місяць і будуть дуже великі результати. А дехто вважає, що ми почали місяць тому. Це не просто емоції, а дуже висока ціна за ті чи інші висновки або намагання вплинути на нас, коли починати щось, коли продовжувати, куди йти і що на вазі, а на вазі життя людей. Ми будемо просуватись на полі бою так, як нам здається правильним. Це не кіно. І це дуже важливо зрозуміти, що це не кіно, немає початку. Початок був 24 числа повномасштабної війни. І тому цей контрнаступ – це частина наших дій щодо відновлення територіальної цілісності. І тому я сказав, що це не буде як в кіно. Ось початок і ось фінал. І це дуже важливо зрозуміти.
Ми з вами почули голос президента України Володимира Зеленського. Ну і ще один цікавий фейк, слова, які приписує російська пропаганда головнокомандувачу Збройних сил України Валерію Залужному, про те, що танки «Leopard» на полі бою перетворилися у звичайнісінькі мішені для російської авіації і від них буцімто немає жодної користі.
Отже, російська теза про відсутність користі від західного озброєння на полі бою в Україні – це продовження масштабного кремлівського наративу про непотрібну допомогу, яку надають союзники України. У інтерв'ю виданню «Вашингтон Пост» Залужний нічого не говорить про непотрібність тих танків, які постачає зараз Україні світ, танків «Leopard». Залужний визнає, що під час контрнаступу Україна дійсно втратила кілька машин, але наголошує, що техніка в Україну прибула не для гарних парадів у мирних містах, а для ведення бойової роботи проти окупанта. І будь-яке озброєння, особовий склад в умовах російської війни в Україні стають мішенню для загарбників. Це природне. Саме у цьому контексті розмірковував про танки «Leopard» Залужний. Цитую: «Ми отримали «Leopard» не для того, щоб ними їздили на парадах або фотографувалися у них політики і знаменитості. Вони прийшли сюди на війну, а «Leopard» на полі бою, як і інша техніка, це не «Leopard», а мішень», сказав Залужний. Також він закликав країни НАТО пришвидшити темпи постачання Україні сучасних винищувачів F-16. Генерал пояснив, що без прикриття із повітря сучасною авіацією українські війська є вразливими до повітряних ударів окупаційної армії. В цілому ми бачимо, що фігура Валерія Залужного стала дуже цікавою для російської пропаганди останнім часом. Буквально декілька днів тому ми спростовували фейки про те, що Залужний начебто закликав до геноциду росіян, хоча зовсім нічого такого він не казав. Ну а підживлення цього наративу про те, що західне озброєння, яке приходить в Україну, начебто є неефективним, це звичні слова російської пропаганди, ми їх чули вже не раз. Також не раз ми спростовували епізоди цього у наших передачах. Із останніх і гучних, з якими можна порівняти фейки про «Leopard», це фейки, наприклад, про системи «Петріот», які начебто повністю зруйнувала Росія в Україні, хоча ми з вами мали уже нагоду навіть у нашій передачі пересвідчитися, що це дійсності не відповідає. Це були головні фейки на сьогодні. Насамкінець нагадую, що не варто довіряти різного роду чуткам і пліткам. Усі неконкретні, напівсекретні, панічні повідомлення мають у нас одразу вмикати червоне світло в голові, що таку інформацію слід перевірити. Як правило, за такими неконкретними джерелами, інсайдами, емоційним викладом ховаються інформаційно-психологічні операції ворога, який прагне нас деморалізувати. Довіряти ми можемо офіційним повідомленням української влади і новинам авторитетних медіа, наприклад, суспільному мовленню. І не забуваємо, що від нашої із вами поміркованості і зваженості при поширенні різного роду інформації, а ми це робимо щодня у розмовах із друзями чи в соціальних мережах, зрештою залежить успіх всієї країни в інформаційній війні. З вами був Вадим Міський. До зустрічі!
Русский фейк. Иди на...
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.